Вітаміни, солодощі, а ще підтримка й допомога сьогодні як ніколи потрібні нашим захисникам, які перебувають у лікувальних закладах України. Лікарні Тернопільщини від початку війни приймають поранених із фронту. Тут поранені бійці отримують лікування, проходять реабілітацію та повертаються на фронт або додому до рідних. Лікарі стверджують, що всі військові налаштовані позитивно.
Вони всі мотивовані якомога скоріше вернутися до своїх побратимів, тому настрої в них оптимістичні, вони мега мотивовані. Духом нас ніхто не падає. Поки вони перебувають в нас, вони всі в такому бойовому режимі.
На Тернопільщині поранених бійців приймає кілька лікувальних закладів. Допомога, яку надають захисникам, різна, кажуть у департаменті охорони здоров'я Тернопільської О В А.
Їм надається висококваліфікована медична допомога, високоспеціалізована допомога і допомога по випадку. І сьогоднішній такий день, такого свята, відвідали їх, привітали їх. Бачимо, що вони сильні духом.
Поранені воїни потребують не лише допомоги лікарів, але й доброго слова і підтримки від тих, кого вони захищали і не шкодували свого здоров'я заради миру в Україні.